На трасі в Ізюмському районі Харківщини зіткнулися три автомобілі – легковик «Nissan», мікроавтобус «Mitsubishi» та вантажівка «TATRA». В аварії загинуло шестеро осіб і ще п'ятеро травмувалися. Д Т П трапилося вранці сьомого грудня біля села Новопавлівка. Про це повідомила Державна служба з надзвичайних ситуацій. Всі транспортні засоби отримали значні ушкодження. Всередині салонів затиснуло водіїв і пасажирів. За допомогою спеціального інструменту бійці Д С Н С вирізали з понівечених авто постраждалих людей і тіла загиблих. Медики надали травмованим допомогу на місці події. Згодом їх госпіталізували до лікарень. Деталі трагічної події встановлює поліція. Зазначу, що сьогоднішній день у Харкові уже називають аварійним четвергом. Кілька Д Т П сталися в різних районах міста. На проспекті Олександрівському в бетонні блоки врізався ВАЗ.
З автоматичною коробкою передач, підігрів лобового скла, керма і передніх сидінь, сучасні системи безпеки та допомогу керування.
На проспекті Льва Ландау зіткнулися дві автівки. Пізніше, за словами очевидців, до них приєдналася ще одна. На виїзді з міста на вулиці Полтавський шлях на одній ділянці учасниками принаймні трьох аварій стали аж шість автівок.